Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати салат «Умань». Готується за хвилини, але так смачно, що не відірватися. Смак у цього салату приголомшливий. Його можна приготувати як на сімейну вечерю, так і на святкове застілля. Салатик виходить ніжним і смачним, так що обов'язково спробуйте. Ми впевнені, ви будете його часто готувати. Необхідні для приготування продукти: Ковбаса 200 г, огірочок свіжий 1 штука, яйця курячі 3 штуки, кукурудза консервована 200 г, петрушка 30 г, цибуля зелена 50 г, гірчиця 1 чайна ложка, майонез 2 столові ложки, перець, сіль на ваш смак. Переходимо до процесу приготування салату «Умань». В першу чергу поріжте ковбаску середньою соломкою або у вигляді кубиків маленького розміру. Складіть в салатницю, огірочок помийте і поріжте його, як і ковбасу. Відправте до ковбаси. Дрібненько посічіть цибулю і покладіть в салатницю. Також посічіть петрушку і відправте услід за цибулею. Зваріть яйця, охолодіть і зніміть лушпиння. Поріжте у вигляді напівкружками, додайте до решти інгредієнтів. Влийте з банки з кукурудзою рідину і всипте її в салатницю. Поперчіть і посоліть салат. Розмішайте. Майонез з'єднайте з гірчицею і заправте цим соусом салат. Перемішайте.
Кукурудза у нас банка 340 грам, то нам 200 грам потрібно. Більше як половину банки треба викинути. Майонез у нас 2 ложки майонезу. Гірчиці чайна ложка. Перець і сіль до смаку. Сіль. Смачного, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, чекаємо на вас.